Це десять на десять на десять. Там ви бачите, є брук більший, він є розміром двадцять на двадцять на двадцять сантиметрів.
Зараз так під охороною зберігають різні види львівської бруківки на одному із міських комунальних підприємств. Її використовують, за словами виконувача обов'язків керівника міського управління інженерного господарства Івана Матківського, за потреби повторно.
Бруківка, яка повторно придатна і планується до використання, погоджується первинно це або ухвалою сесії, або виконавчим комітетом відповідно до проєктних рішень. Чому станом на зараз не практикується, ну, тільки от не на проїзній частині практикується використовувати, оскільки вона зумовлює шумовий ефект і проєктанти передбачають швидше асфальт, використання асфальту на проїзній частині. Парковочні лоти замощуються бруком.
За такою бруківкою можуть звертатись, за словами Івана Матківського, районні адміністрації чи комунальний Львівавтодор і замощувати ними і внутрішні простори житлових кварталів. Історична львівська бруківка – частина міського простору, тому усю її використовувати для внутрішніх просторів недоцільно, каже завідувачка кафедри містобудування Львівської політехніки Галина Петришин.
Бруківка є межею нашого історичного ареалу. І якраз це візуально би нам поставило ту границю між пізнішим містом і історично цінним містом. Тому що якщо ми зараз всі заштовхаємо в дрови, потім в двори, потім не буде де брати знову. Так? А так, ну хай вона ще зарезервується, щоб, власне, для основних вулиць, для таких, ну, кліматичних вулиць, вулиць, які мають оце дуже цікаве історичне оточення, щоб її зберегти і потім використати.
Але таке покриття є проблемним там, де бруківка розташована на перетині масштабних пішохідних потоків у місті, каже голова громадської організації «Зручне місто» Юрій Терарутунян.
Що можна робити там, де вона за межами історичного ареалу, думати, як замінювати на більш гладке покриття в межах історичного ареалу, або також шліфувати, або можна перемощувати на більш гладку, є мозаїчна бруківка, і шукати якісь такі комбіновані варіанти. В світі є багато прикладів, де навіть та сама історична бруківка вкладається, заливається, просмолюється.
Зараз у місті так частину бруківки на площі Ринок шліфують та переукладають, аби зробити її доступнішою для людей у кріслах колісних чи на милицях. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.